Як шкода, що коли я починала, такого набору від Staleks ще не було. Тоді я працювала одним пушером на всі випадки життя, набрала тих топориків, наче збиралася в ліс по дрова. А якби мені потрапив тоді до рук цей набір, я б працювала майстерніше і гроші б були зекономлені на пару новеньких фрез. Таратам-та-там! Перед вами геніальний манікюрний конструктор Staleks Combo Unique. Тут дві зручні ручки і 8 змінних насадок. 8! Це як мати маленький арсенал супергероя. Щоб не трапилось, у вас уже все під рукою. Хочете лопатку? Будь ласка. Треба загострену частинку? Маємо. Хочете зібрати пушер своєї мрії? Просто оберіть насадки, вкрутіть і працюйте. Пушери виходять легенькі й дуже зручні в роботі. А ще Staleks подумали і про педикюр. Окремо можна докупити насадки, кюретки і поєднати з чим вам там треба. За гігієну окрема повага. Рожеві силіконові накладки не тільки милі, а ще й спокійно витримують і дезінфекцію, і стерилізацію. Нічого вигадувати не треба, обробляйте їх як звичайні пушери. Як на мене, це набір мрії, зручний, красивий, продуманий, такий навіть не соромно подарувати, виглядає стильно і професійно. А що скажете ви? Уявляєте вже, які комбінації зберете під свій ідеальний манікюр?